Ще один вид досить поширених шахрайств є телефонний дзвінок від шахрая до потерпілого, в ході якого особа, яка виманює грошові кошти, представляється представником банківської або іншої фінансової установи та заявляє, як правило, про ті чи інші проблеми з рахунком, грошовими коштами, вкладеннями і так далі. Цей вид шахрайства, він також його можна поділити на два підвиди. Перший підвид шахрайства, коли особа, яка телефонує шахрай до потерпілого, не володіє персональними даними потерпілого. Та інший вид шахрайства, вони є більш кваліфіковані, коли особа, яка телефонує потерпілому, володіє певною частиною персональних даних потерпілої, чим вводить потерпілого в більшу довіру до себе. Перший вид шахрайства, він відбувається наступним чином. Надходить дзвінок, особа представляється або представником, або службою безпеки банківської чи фінансової установи і задає навідні питання такого загального типу, загального характеру, що є певна проблема з рахунком, є загроза безпеці рахунку і так далі. І під цим приводом одразу переходить до того, що запитує в потерпілого номер банківської картки та також інші індивідуальні ознаки картки та номер його телефону. І проводить це через функцію, одна із найпоширеніших функцій – зняття грошових коштів з картки без самої картки. Потім на мобільний телефон потерпілому, як правило, приходить код індивідуальний, який він також е, говорить шахраю. Після цього шахрай знімає грошові кошти. Інший підвид е, такого шахрайства, коли е, особа шахрай набирає, телефонує потерпілому та е, повідомляє певну частину анкетних даних потерпілого. З тих чи інших джерел таке може бути, що йому відомо ім'я, прізвище і так далі. Але все рівно він не може володіти тією інформацією, якою володіє банківська установа чи інша фінансова чи кредитна установа. І під аналогічними приводами заволодіває грошовими коштами. Щоб протидіяти такому виду шахрайств, потерпілому необхідно задавати питання, які стосуються його персональних даних, та питання, які він може тільки знати про свої банківські рахунки. Оскільки банківські рахунки, рух коштів є банківською таємницею, обмеженого, обмежене коло лише осіб може володіти цією інформацією. Таким чином, потерпілому необхідно поставити ряд питань.
Коли відкритий банківський рахунок, скільки грошових коштів на поточному банківському рахунку, які індивідуальні ознаки рахунку і так далі. Як правило, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що шахрай не володіє цією інформацією. І е, сам механізм і спосіб шахрайства буде розкрито потерпілим, і потерпілий буде розуміти, що йому телефонує не представник банку, а телефонує шахрай. Крім того, в будь-якому випадку необхідно припинити дзвінок і набра-, перетелефонувати потерпілому на гарячу лінію відповідного банку, банківської чи іншої фінансової установи. Уточнити інформацію про своєму рахунку і ні в якому разі з першого дзвінка, з першої розмови не надавати будь-яких персональних даних. Як правило, на офіційних сайтах, в офіційних представництвах таких установ є номера мобільних телефонів, номера гарячих ліній, і тільки ці установи і потерпілі володіють всією повнотою інформації. Лише перевіривши достовірність цього дзвінка і особи з абонентом, яким ви спілкуєтеся, необхідно вчиняти ті чи інші дії. І необхідно особисто з'явитися в банківську установу, де вирішити ті чи інші питання своїм банківським рахунком. Крім того, сьогодні є маса можливостей перевірити цю, цю ситуацію через мобільний телефон, шляхом входу в Приват двадцять чотири, якщо це Приватбанк, чи інші додатки на мобільному телефоні.